Після того, як 12 канал розповів про церковну колотнечу у селі Волошки на Ковельщині, до нас звернулися місцеві мешканці з новими подробицями скандалу. Нагадаємо, у селі церковна громада перейшла в ПЦУ, однак священник робити цього не захотів. Як виявилося, ще до офіційного переходу пан отець не раз влаштовував сварки з односельчанами, намагаючись перешкодити виходу громади з московського патріархату. 12 канал отримав відео, зняте цим самим волошківським священником, отцем Віталієм. Видно, що духовна особа прийшла додому до мешканця села, свариться і штовхається. Притому сам звинувачує в агресії, обзиває господаря тормозом, а інколи вживає і більш міцне слівце.
Бач, що робить? Диви, б'ється, б'ється, знімайте, б'ється.
З хати пішов, з хати пішов.
Б'ється, дивися, тормоз б'ється вон.
Ну, пішов з хати.
Бач, б'ється.
Стоп, стоп.
Б'ється. Визивайте поліцію всі.
І визивайте.
Во, каже, що ви брехуха.
Стоп, стоп.
Все, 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 тихо, все.
Ну, то хай
Іди вдягай штани.
Визивайте поліцію.
Я не поняв.
Ні-ні, так не буде. Що ви жінку?
Буде.
Що ти жінку чіпаєш? Ти?
Це моя хата.
І що твоя хата?
Закрийте, от, закрийте.
Стоп, закрий хату.
Що твоя хата? Все, сидіть, парень.
Нахуй пішов.
Як з'ясувалося, це знято вдома у мешканця Волошок Володимира Лисюка. Той розповів 12 каналу. Знервований священник прийшов до нього додому з матушкою і кількома прихильниками.
Їх цікавили списки, які ми збирали по селі за перехід до Православної церкви України. Він дуже шкодував, що списки вони в мене, а я віддав нашому благочинному Андрію. До мене перше питання було, а списки, а можна глянути? От, поэтому ми так думаємо всі, що їх дуже цікавили списки.
Володимир каже, побоювався, що непроханий гість стане робити у нього вдома справжній обшук, тож став справді виганяти його з хати.
Що?
Стоп, стоп, куди ключа? Куди ключа? Я знаю, власність. То приватна власність.
Все, все, все. Бачите, яка людина адекватна? Визивайте поліцію.
Ми звернулися за коментарем до священника. Той не заперечує, каже, справді його цікавили списки. Хотів, мовляв, подивитися і попросити відкликати голоси частини людей, бо підписи селян збирали обманом. Казали, що просять підтримати не перехід в ПЦУ, а українську мову служіння.
І коли люди до мене звернулися похилого віку, сказали, що нас обдурили, ми хочемо, щоб Лисюк нас виписав списки. Я пішов до нього, кажу: Адамович, можна зайти? Він каже: да, будь ласка, заходьте. Я почав з ним спілкуватися нормально. Він там жарив рибу свою, там наловив. Ми з ним говорили, тому що ми з ним дружили весь цей час. На рибалку їздили 15 чи 16 років. Тобто все було добре. Я з ним спілкувався, коли я попросив, щоб він виписав всього-навсього наших людей, то він почав дзвонити якомусь Андрію з Голуб. Коли Лисюк побачив, що йдуть люди до нього вже в двір, він просто почав мене бити, виштовхувати з хату, нецензурними словами почав говорити, нецензурними словами почав обзивати мене, вибив з руки телефона, побив телефон мій.
Отець Віталій запевнив, що його опоненти надали нам тільки частину відео, а він має відзнятою усю розмову з Володимиром Лисюком. І там, мовляв, видно, що конфлікт насправді спровокував саме господар хати. Втім, цього повного відео від священника ми так і не отримали.